Ці гроші ми витратимо на ті ж самі дрони для військових. Ми перша область, яка не тільки просить, а дає. Я вважаю, що ми повинні все робити, щоб по мінімуму брати гроші з бюджету.
Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору», і сьогодні ми говоримо з Олександром Толоконніковим. Його нещодавно призначили заступником голови Херсонської обласної військової адміністрації, до чого він працював речником в обласній військовій адміністрації. І, пане Олександре, я хочу почати з того, що, умовно кажучи, ви були дуже успішним речником, якщо міряти кількість ваших е, візитів на телебачення, кількість інтерв'ю, які ви давали. Якщо я не помиляюсь, за підрахунками, ви були одним з топ-спікерів в національному телемарафоні. Як і чому ви прийшли в... і почали відповідати за інше, якщо в цій справі були доволі успішними?
Ну, перш за все, хочу сказати, що я і залишаюся ще речником. Чому так було багато мене на каналах? Тому що я знаю, що журналістів не можна підводити, тому що це е, е, люди, в яких така важка робота, і тому, мабуть, в мене було дуже багато ефірів. Це ефіри були і в шість сорок ранку, а для того, щоб там прокинутись для ефіру в шість сорок, треба прокинутись в п'ять сорок, щоб хоча б виглядати більш-менш. І тому так, ну, мене постійно запрошували, і дійсно, да, був на перших, ну, були, були місяця, коли я був, перше місце займав по кількості ефірів єдиного марафону. А чому перейшов далі? Голова військової адміністрації Олександр Прокудін запропонував мені підвищення, але при цьому я продовжую займатися зв'язками з комунікаціями журналістів і з міжнародними ЗМІ, і з нашими, але вже менше і потрошку передаю свої обов'язки наступниці.
Ви зараз будете займатися питанням цифровізації і євроінтеграції, і я у всіх гостей, які до нас приходять, я прошу пояснити простими словами зону відповідальності, тому що е, я це вже колись казала на інтерв'ю, що цифровізація звучить доволі незрозуміло. Е, що включає це поняття?
Якщо чесно, я сам поки <laughs> не хочу термінами розмовляти, да, тому що я розумію, що і для мене це простіше, і для людей це простіше, про та ж сама цифровізація, це покращення життя людей за рахунок е, цифрових продуктів, грубо кажучи, програм, якихось рішень, е, спрощення, оцифровування документів, оцифровування самих послуг, що не треба там іти, заповнювати якісь бумаги, ксерокс робити, а це все можна робити в телефоні або на місці, там, в тому ж самому ЦНАПі, робити це швидше і не треба оці всі бюрократичні моменти робити, а ці бюрократичні моменти за собою тягнуть ще можливість корупції. Тобто, якщо це все в електронному вигляді, це зменшує цю можливість. Це дуже важливо. Ну і саме головне, дійсно, це спрощує самі процеси. Да, як і та ж сама Дія у нас реально спрощує процеси, в тому числі, що не треба носити хоча б той же самий паспорт. Хоча, знов-таки, да, в нас в більшості на Херсонщині залишились люди похилого віку, і для них це, ну, трошки е, важко, да, в тих, тому ж самому телефоні. Хоча е, більшість вже, у кого є смартфони, а це в більшості, тому що наші е, пенсіонери спілкуються зі своїми рідними, які в більшості за кордоном, і це для цього треба смартфон. Звичайно, вони потрошку, потрошку на тих же самих лавочках біля під'їздів обмінюються інформацією, що треба, що треба встановити, ну і Дію також встановлюють.
Наскільки це актуальне у прифронтовому регіоні?
Актуально, тому що дуже багато знищеного о, майна, знищено документів, і ці самі ЦНАПи, особливо пересувні ЦНАПи, які їздять, виїжджають в громади, де там не було, це дуже, ну, не було і самого ЦНАПу раніше, та треба було кудись їхати, а зараз, коли там залишились бабу, бабусі, в більшості, яким важко кудись їхати, в них немає транспорту, або їх треба везти в ці ЦНАПи, або до них приїжджати. Це реально спрощує моменти. Ті ж самі переоформлення документів. Ну і це ЦНАПи – це тільки одна із частин, яких, ну, яка охоплює цифровізація. Ми бачимо, що кожного, кожного місяця майже виходять нові продукти. Той же самий Резерв Плюс – це також цифровізація.
Якщо ми говоримо про другу або третю, я не знаю, як правильно тут уточнити частину вашої роботи, вона стосується євроінтеграції. Про що це? І я знаю, що нещодавно ви були у Римі якраз на конференції з відновлення.
Так, ну, євроінтеграція – це теж важко зрозуміти для звичайного, звичайних людей, тому що всі вважають, ну, типу, про яку євроінтеграцію йде мова, якщо у нас тут війна, особливо в Херсонській області. Що ми інтегруємо в що? Але це, мабуть, така вершина айсбергу євроінтеграції, до чого ми всі крокуємо, а до цього ми повинні зробити все для того, щоб ми стали своїми в Європі і в світі. І для цього вже багато зроблено. І зроблено, ну, підписуються для цього меморандуми, продовжується робота з міжнародними фондами. Вже велике, велике коло друзів Херсонщини є за рахунок того, що працює той же самий офіс інвестицій, які постійно листуються. Ми от підписали меморандум дуже серйозний, меморандум з Канадою, з провінцією Вінніпег. І ну, самі канадці, хоча ми туди не змогли поїхати, але самі канадці кажуть, що це найкраща, мабуть, провінція, більше всього там українців проживає, велика діаспора, І найкраща провінція, тому що там дуже відкриті люди. І ми дуже такі великі в нас сподівання на цей меморандум про, про нашу співпрацю. Вже зараз йдуть перемовини про те, що там, щоб вони передавали броньовані автівки для наших швидких, допомагали з енергоефективністю та енергонезалежністю різних громад, в тому числі там шкіл, лікарень, щоб було постійно зі світлом. Енергонезалежність ми постійно з усіма розмовляємо нашими партнерами європейськими, в тому числі для того, щоб зробити все для того, щоб, якщо, не дай Бог, знову буде колапс з електроенергією, щоб ми могли розраховувати тільки на себе. Ну і в основному на себе, щоб це не було там централізоване виключення, щоб могли хоча б такі комунальні служби могли розраховувати на енергію світ, ну, світла, сонця. Багато в нас вже передали нам ті ж самі Шлезвіг-Гольштейн, німецька земля, передала нам більше ніж на півмільйона євро цих панелей, і ми продовжуємо просити всіх. І коли, а з іншого боку, ми перша область, яка ініціатива Олександра Прокудіна в тому, що ми перша область, яка не тільки просить, а дає тим же самим нашим партнерам, і не тільки, і не тільки партнерам. Зараз у нас є такий великий амбітний план забезпечити нашим досвідом. Ми зробили таку велику методичку, більше ніж на двісті сторінок, але це не все. Тобто ми постійно її оновлюємо, і це досвід в різних сферах. Це і медицина, і захист, і евакуація, захист критичної інфраструктури, енергонезалежність, деокупація, розмінування, там все, що ми тут напрацювали з нашими помилками і досягненнями. Ми хочемо це все передати хоча б для початку країнам НАТО, які межують з країною агресора, для того, щоб вони могли підготуватися. А це все людське життя. Якщо, не дай Бог, це станеться, вони будуть готові, ми можемо сказати, що Херсон, Херсонщина врятувала там в Естонії там декільку, ну, кількість якусь людей, тому що ми надали якісь моменти по там захисту е, мобільного зв'язку або реби, тому що ми розуміємо, якщо піде туди Росія, вони полетять також дронами і там нічого не готово. І слава Богу, ці країни розуміють це, що їм треба готуватися, вони дуже позитивно відносяться, тому що ми перша область, завдяки, ну, голові військової адміністрації, перша область, які вирішили давати щось, а не тільки брати. І вони, ну, європейці дуже, дуже вдячні за це. І ми продовжуємо цю роботу. І тоді ми, мабуть, стаємо, коли ми не тільки беремо, а й даємо, тобто турбуємось за наших партнерів, то тоді ми стаємо ближче до євроінтеграції, тому що ми стаємо для них свої, що ми для них також стараємось. Це ми стаємо друзями максимальними. І тоді, я думаю, та ж сама інтеграція в Європу буде більш скоріша і простіша.
Я хочу повернутися до конференції відновлення, тому що е, це може викликати дисонанс, і часто нам про це навіть пишуть е, читачі в коментарях, що тут розгортається лінія фронту, про яке відновлення ми можемо говорити, якщо у нас от так зараз, як є.
Ну, може, да, я, я розумію, що для нас можливо і так, але без того, щоб ми не, ну, якщо ми не будемо презентувати, не будемо показувати е, те, що у нас тут коїться, то і Херсон ніхто не буде сприймати або там згадувати, і допомоги не буде. Тому в нас немає вибору, ніж продовжувати цю роботу. Інакше, ну, тобто, якщо б ми туди не поїхали по відновленню, не показали проекти, не показали зруйну, ну, руйнування і не розповіли, тому що я наголошую, що Олександр Прокудін на своїй панелі не розповідав, що давайте відбудуємо все зараз. Він розповідав про те, що, ну, про ті руйну, руйнації, про той жах, який творить зараз Російська Федерація на території Херсонщини, скільки всього зруйновано, і те, що ми продовжуємо боротися, стояти як фортпост, в тому числі і до, до воріт в Європу, і ми продовжуємо допомагати. Тобто ми не знову таки, ми не розповідали там в більшості, що допоможіть нам. Ми розповідали, що, будь ласка, будьте готові, що це, ну, стосується скоро буде і вас. І тому ми, ви повинні бути готові, ми вам готові допомогти, а ви нам теж допоможете, якщо у вас буде можливість, коли і коли буде можливість. Але зараз нам треба те, те, те і те. Тобто, і це теж не тільки про це, той же самий стенд, де ми демонстрували, стенд Херсонської області, де ми демонстрували, яка була Херсонська область, яка була вона квітуча, красива, кавуни і все таке інше, і яка вона стала зараз, після того, як окупанти е, знищили, е, да, пошкодили більшість там будівель в Херсонській області, знищили орошувальну систему, підрив Каховської ГЕС. Все це е, ну, таку квітучу, квітучий регіон е, перетворив на, ну, на те, що ми зараз маємо. І ми показуємо, які ми були, який в нас є зараз інвестиційний потенціал після, звичайно, закінчення таких от активних бойових дій. І що вже зараз ми мріємо про ту Херсонщину, хоча б, да, ту Херсонщину, яка була до повномасштабного вторгнення. А краще б, якщо ми будемо рівнятися на якісь європейські стандарти, це ще буде краще. Ми тут зможемо там якісь ну, кращі порти логістичні побудувати, кращі якісь зерносховища, ще щось. Тобто, тобто зробити все краще.
Які задачі ви перед собою ставите на своїй посаді до кінця року? Чи є у вас якісь, я не знаю, кей пі ай, що ви хочете зробити те, те і те?
Планів багато, і саме головне, що вже зараз я зробив, да, коли мені принесли попередні розрахунки по одному із управлінь, це по цифровізації саме. Да, тому що є в мене моє управління рідне, це інформаційної та внутрішньої політики, є е, гаряча лінія, є е, управління цифровізації, е, ну, економіка також. І е, наразі е, так, я хочу, по-перше, я проводжу аудит для того, щоб зробити, е, ну, зробити якісь, зрозуміти ситуацію з людьми, в тому числі кадрове питання дуже важливе, тому що в тому ж самому офісі інвестицій, який також підпорядкований, є там з п'ятнадцяти, чотири, всього там п'ять людей працює. А з п'яти людей займаються саме е, справами, які треба, двоє. З них це одна з них керівниця. Тобто всі інші там, ну, документами займаються, ще там, тобто допомагають якимись питаннями, але основними питаннями займаються е, там невелика кількість людей, хоча треба е, набрати людей, щоб вони е, займалися окремо, кожен вів якісь проекти, проекти Європи, проекти Азії, проекти Америки, і щоб було у кого запитати, а не, ну, тобто, коли одні чи двоє рук займаються там всіми питаннями, від там, бронювання якогось і ще щось, це дуже, дуже така робота, це як, знаєте, затика, затикати дірки, коли тонеш. І е, ось в цифровізації, тобто мені принесли розрахунки на наступний рік, е, там на мільйон сімсот гривень те, що треба, там бюджет запланований. І в своєму управлінні я відмовився, максимально відмовився від всіх бюджетних витрат. Я не, ну, не підписував просто те, що не можемо зробити або за рахунок донорів, або можемо обійтись без цього. Тут так, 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 така сама ситуація, там є е, два таких великих, великі витрати, які е, я вважаю, що можна було би без них, там більше ніж на мільйон. І я розумію, що ці гроші, е, якщо побалакати з тими ж виробниками цього програмного забезпечення, яке я, начебто, ну, треба нам закупити, е, то ми можемо або обійтись, або попросити їх, що ці гроші ми витратимо на ті ж самі дрони для військових. Я вважаю, що ми повинні все робити, щоб по мінімуму брати гроші з бюджету. Тобто шукати будь-які, у будь-який спосіб, тобто там з мільйона сімсот ми залишили шістсот чимось тисяч наразі. Тобто це комунальні там витрати, тобто гаряча лінія, також у них була програма, за яку вони витрачали, на яку вони витрачали гроші. Так як ця компанія не пішла на зустріч, ми просто зв'язалися з урядовою гарячою лінією і попросили в них їх програмне забезпечення. Ну, це за цей місяць, що я тут. І вони сказали, так, давайте зробимо це пілотним проєктом з Херсонської області, ми надамо вам програмне забезпечення безкоштовно, яке вже відтестовано. Все, ну, навіщо, навіщо платити шістсот сорок тисяч?
Ви дуже часто, я хочу просто повернутися до вашої роботи як речника, ви дуже часто говорите в ефірі, принаймні у вас питають, яка кількість <laughs> жителів Херсоні і області. Тож я хочу вас зараз запитати про ці цифри і як їх можна порахувати. Це, я не знаю, кількість хліба, який з'їдають люди, кількість гуманітарки, чи що це?
Ну, по-перше, вся ця ситуація з кількістю, вона постійно міняється, да, це статистика, але е, кожен місяць е, старостати, ну, або тут квартальні, передають інформацію в громади, громади передають інформацію в райони, райони передають, узагальнюють, передають інформацію в область. І таким чином ми отримуємо з Херсона, отримуємо від квартальних районів ем ве а, від е, Херсонщини, да, від сел, це через старостати. Тобто вони рахують по своїм старостатам, скільки проживають наразі людей, хто виїхав, хто приїхав, і передають нам. І шістдесят тисяч приблизно, да, це Херсон наразі, тому що там наступний е- підрахунок скоро буде. А Херсонська область це приблизно там сто сорок п'ять тисяч зараз, включно з Херсоном.
Але ця цифра, наскільки я розумію, вона постійно міняється, тому що люди виїжджають, заїжджають.
Ну, ми, ми ж, да, ми ж розуміємо, що було близько п'ятдесяти навесні, зараз майже шістдесят, да? І вони знову зменшаться на восени, якщо ми про Херсон кажемо, тому що люди почнуть виїжджати, переживати за зиму, чи буде опалення, і в принципі в більшості люди повертаються, як ми бачимо, в свої приватні оселі, в основному, да, які тут проживають, щоб там посадити щось, прибрати, підстригти, доглянути, а восени вже там їдуть десь в інші регіони або в інші країни.
Хочу спитати про мобільний зв'язок і взагалі зв'язок, про рівень мобільного покриття в області, тому що це також е, дуже важливо. Я знаю, що, наприклад, є громади, у яких з цим величезні проблеми, є села, куди не можна дозвонитись і так далі. Який рівень мобільного покриття зараз на Херсонщині?
Київстар вісімдесят сім, близько вісімдесят відсотків Лайф і п'ятдесят відсотків Водафон. З Водафоном ми от сьогодні тільки була нарада, і якщо, ну я розумію теж їх, тому що вони там витрачають свої кошти, їдуть на там прифронтові села, відновлюють щось під страхом обстрілу, і туди знову прилітає, і знову туди не треба їхати. Тобто це фінансові витрати і плюс там витрати людського, ну, тобто ресурс людський, да, і може ще й, не дай Бог, загинути. Тому що, ну, також було за цей період сім людей постраждало за два роки, от сім людей постраждало, які займалися саме відновленням комунікації, зв'язку, і одна людина загинула. На жаль, в самому Херсоні це от один із провайдерів втратив свого співробітника, загинув співробітник, яка, який якраз відновлював мережу інтернет.
От, і ми розуміємо це також, але при цьому о, це бізнес. Да, бізнес, який, бізнес повинен розуміти, що коли все було добре, да, бізнес заробляв тут гроші. Зараз, звичайно, простіше заробляти гроші ці у Львівській області, да, або в Івано-Франківській. Але це, я вважаю, це така соціальна відповідальність перед Херсонщиною. І треба робити все. Треба, думаю, що розповідати, і думаю, що ми до цього також дійдемо, і всі оператори зроблять максимум для того, щоб був і зв'язок, і інтернет, хоча б зв'язок в тих населених пунктах, щоб добували. Ми розуміємо, в тому ж самому Бериславі, ну, це майже самогубство їхати відновлювати якусь вежу. Але поблизу десь будемо пробувати робити це.
Ви сказали про те, що Київстара вісімдесят сім, по-моєму, відсотків покриття, тринадцять відсотків, де покриття нема, це, я так розумію, прибережні території.
Так, так, саме так. І сам, той самий Бериславський район, таке, ну, інститут з цієї сторони Станіслав, тобто нещодавно знов було влучання і постійно, якщо казати після деокупації, то триста п'ятдесят базових станцій відновлено з чотирьохсот п'ятдесяти. Тобто чотириста п'ятдесят – це якраз ця прибережна зона, де, де в нас є проблеми з відновленням, або щось пробували відновити, і потім знову туди прилітало, і прилітало, і зараз немає сенсу. Я знаю, ну, в тому ж самому Антонівці там також великі проблеми з цим. І, і кожен раз, коли відновлюється, одразу туди прилітає дрон.
Що б ви хотіли зробити для Херсонщини?
Я, мабуть, я був тут на звільненні, да, коли звільнили Херсонщину, і я хотів би побачити всю Херсонщину. Я, на жаль, не бачив до цього Херсонщину, я не був в Асканінові, я не був в Скадовську, я не був в Олешківських постелі, на жаль, я їхав там повз чомусь так склалося, і там ті ж самі Рожеві озера. Я все це хотів, в Генічеську був, але ну, я все це хотів би побачити, і хотів би побачити звільнену, і зробити все для того, щоб, щоб звільнили Херсонщину, тому що я хочу побачити тих людей, ті щасливі, щасливі обличчя тих людей, коли я пам'ятаю, тут ми були, коли ми їхали дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, ну, це, знаєте, тут ні з чим, мабуть, не можна ні на що не проміняти ті емоції, які я відчув, коли бачив людей з прапорами. І я все буду робити для того, щоб це сталося. Я розумію, що рано чи пізно Україна буде, забере свої території у окупанта. Більш того, я впевнений, що ми заберемо їх з відсотками. Тому територій буде більше сто відсотків України.